Хліб – найсвятіше, що є в житті будь-якого українця. Без нього неможливо уявити стіл. Адже хліб – це багатство й достаток. Недарма кажуть, хліб усьому голова. Для того, щоб паляниця потрапила до домівки, вона проходить складний шлях. І допомагає їй у цьому людина найголовнішої професії – хлібороб. Саме він вкладає всю душу в цю почесну й нелегку справу. Давайте пригадаємо, а як же хліб потрапляє на стіл? Настає весна, початок напруженої роботи. І спочатку треба трактором виорати поле, взяти зерна пшениці і засіяти в землю спеціальними машинами, сіялками. Ось і проростають зерна, і появляються перші сходи. Потім виростають колоски. Їх збирають машини-комбайни. Відвозять зерно на зберігання, потім зерно перемелюють на борошно і з борошна замісюють тісто. А із тіста випікають запашний хліб. Хліб пахне працею, любов'ю тих людей, які його сіяли, збирали та пекли. А коли потрапляє на стіл, то пахне сонцем, яке зігрівало маленькі зернятка, щедрістю, яку люди вклали, та полем, на якому ця краса виросла. Тож подякуємо тим людям, які працюють хліборобами, за те, що вони приносять нам не тільки хліб, а й безмежну радість, коли починаємо його їсти. Вклоняюсь низько праці хлібороба за урожай, за хліб отой святий, що він ростить і робить першу спробу, щоб хліб сіяв, неначе золотий.